Вітаю всіх! Ми зараз закінчуємо 108 ряд і почнемо 109. Закінчуємо 108 ряд ми стовпчиком з накидом, в перший ось цей стовпчик без накиду. Ось тепер 109 починається. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в арку. А далі по схемі в нас йде піко. 1, 2, 3, 4. Я роблю трішки більшу, там можна з трьох зробити, і повітряна петля, щоб вона стояла симетрично, це піко. В наступну арку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, пишний стовпчик, 1, 2, 3, 4, закріпилися. 2 повітряні петлі, 1 рельєфний стовпчик, за рельєфний стовпчик. Ось так. Далі так. Далі стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Тут уважно треба бути, воно все схоже. 3 повітряні петлі. Пишний стовпчик пров'язується, ось це все пропускається, пров'язується ось в цей рельєфний стовпчик. 2, 3, 4. Ось так. 2 повітряні петлі, рельєфний стовпчик, наступний стовпчик, повітряна петля, 2 рельєфних стовпчика. Тут без чергування, чергування буде з цієї сторони. Так, ось тут над кожним рельєфним стовпчиком ми маємо пров'язати рельєфний маленький пишний стовпчик. Ось такий якось тут пров'язували. Тому я роблю їх зовсім маленькими, з двох накидів, між якими повітряна петля.
2, повітряна петля. 1, 2, повітряна петля. І останній. Ай. Ай-яй-яй. 1, 2. І витягнули. Тут рельєфні стовпчики закриваємо з чергуванням. Якщо ви не дружите з пишними стовпчиками, я вже казала в попередньому відео, можна замінювати їх кластерами. Тут якби не сильно хто буде сварити. Я точно не буду. Повітряна петля, рельєфний стовпчик наступний, дві повітряні петлі, пишний стовпчик, 2, 3, 4, 1, 2. Так, за натяг слідкуємо, 3. Пропускаємо 4 стовпчика, в арку стовпчик без накиду. Накид, рельєфний стовпчик. Так, тепер дві повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Закріпили. 1, 2, 3. Арка. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо в петлю, повітряна петля. І це ми плавно 1, 2, 3 переходимо до наступного рапорту. Таким чином обв'язуємо по колу. Коло у нас уже дуже велике, але я думаю, ми справимося. Це 109 ряд, в нас ще 8 рядів попереду, 8 же ж. Да, 117 рядів всього, тому тримайтеся ще трішки. Легких вам петельок!